Вітаю вас з хрещенням Господнім. Нехай статок оселиться у ваших домівках. В ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. Розпочався нинішній тиждень святом, котре розуміють тільки виходці з пострадянського простору. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня ми дружно зустріли старий Новий рік. Хоч у більшості іноземців це свято і викликає здивування і непорозуміння, оскільки старий Новий рік – рідкісний історичний феномен. Додаткове свято для жителів країн С Н Д з'явилося завдяки зміни літочислення і консервативності Російської православної церкви, котра відмовилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році переходити на григоріанський календар, за яким весь світ живе з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. А напередодні Старого Нового року, а саме тринадцятого січня, українці відзначають свято Маланки. Про особливості святкування у наступному матеріалі.
У наших предків Меланка символізувала місяць, а Василь, день якого святкується чотирнадцятого січня, був символом сонця. Вважалося, що в цю ніч Меланка вийшла заміж за Василя. Вона була покровителькою жінок, допомагала породіллям під час пологів, сприяла в жіночих справах, особливо прядінні. Вважалася також богинею дощу, сестрою сонця.
На нашій сцені! Це кози не прості, це кози маланкові!
Дохристиянське коріння свята дає можливість сучасній молоді вплітати у святкові пустощі міфічних персонажів – богів сонця та вітру, дощу та родючості. Та все ж головними героями є сама Меланка, Василь, коза, солдат, чорт та циган. Свято Меланки не забути і нині.
Його празднують тринадцятого вечором і чотирнадцятого празднують вже Василя. Ходять, калядують, ні, щедрують, ходять, щедрують із козою.
Щодо страв, котрі ставлять на стіл наші земляки напередодні Старого Нового року, то вони не скрізь однакові. Понад Дніпром печуть пироги з м'ясом і смажать гречані млинці на свинячому смальці. На півдні України фігурують бублики, а в гуцулів – вареники, чи, як вони кажуть, пироги. У цей день українці готують традиційну святкову страву кров'янку, яку ще називають маланкою. Також випікають спеціальні хліби, маланку та василя. Спільним для всіх регіонів є розмаїття м'ясних наїдків, виробів зі свинини та говядини.
Ще про одну традицію до старого Нового року. Щороку святкують разом Старий Новий рік представники різних національностей нашого багатонаціонального краю. У дружній атмосфері вони діляться своїми перемогами і досягненнями, обговорюють, як розв'язати нагальні потреби. Доєдналася до святкування і Анастасія Тютярєва.
Старий рік для кожної нації, яка проживає на території нашої Одеської області, видався різним. Підбиття підсумків є просто неминучою частиною початку чогось нового. Саме пригадуючи минулі досягнення, можна зробити прогноз на майбутнє.
Мы традиционно собрались в этом зале для того, чтобы, наверное, подвести какие-то итоги прошедшего года и немножко подумать о будущем. В принципе, наше мероприятие уже давным-давно является для нас всех традиционным и очень ожидаемым. Вот, поэтому сегодня мы э, готовы отметить все вместе, зарядиться какой-то такой энергией общей, национальной, для того, чтобы следующий год лошади был для нас еще более удачным, еще более интересным, ярким в плане мероприятий. И, ну, показать Одессе, насколько э, вот эта вот полиэтничность является неким брендом для нашей Одесской области.
Вже протягом десятиріччя національні товариства Одеської області збираються разом для того, щоб поділитися спогадами про досягнення, шляхами здолання перешкод, гарними емоціями, посмішками, розповісти про труднощі, які супроводжували їх у минулому році. Це дуже гарна традиція, яка об'єднує не просто людей, а різні нації під одним небом, під небом Одеського регіону.
Одесса – многонациональный город. Сегодня собралось здесь представители всех национальностей. В Одесской области проживает сто тридцать две национальности. Это, знаете, единственный город, наверное, на планете Земля, который позволяет себе, знаете, и шутить, и работать, и отмечать, и праздновать серьезные праздники вместе. Об этом говорит, наверное, сегодня этот зал.
Новорічно-різдвяні свята дарують всім гарний настрій, який хочеться розділити з кожним.
Când se întâlnește om cu om, noroc, noroc, la un izvor, ori la un pom, noroc, noroc, de pace ori și ce cuvânt, dai, da, de sănătate și de cânt, dai, da, hei, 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 hai împreună să cântăm o melodie, o melodie de noroc, hai împreună, hai împreună să dansăm, ce armonie, când se întâlnește om cu om, noroc!
А що значить норок?
Это счастье.
Стільки добрих і теплих справ було зроблено в році, який залишився позаду. Деякі з них залишилися в наших думках і пам'яті, а деякі були помічені і відзначені і обласною владою, і людьми, які просто не можуть залишитися осторонь і не помітити сили таких корисних дій. Сюрпризи і нагороди, а також просто гарна і дружня обстановка дарували всім тільки гарні емоції. Один за одним етномешканці області заряджали своїх співгромадян, колег тільки позитивними враженнями. Силами пісень і танків власних народів залучали до святкування і привітання року, який наступив.
Знову ж таки традиційний захід відбувся нинішнього тижня в Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького «Різдвяні читання». В них взяли участь представники духовенства Української православної церкви, Московський патріархат, науковці, журналісти, викладачі, бібліотекарі. Цьогорічні читання були присвячені кільком ювілейним датам. Зокрема, двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, семисотріччю Сергія Радонезького та ста сімдесятип'ятиріччю заснування Одеської духовної семінарії.
Бібліотека крокує, з, враховуючи сучасні потреби, це синтетичний такий великий захід.
Знаменною подією в житті України цього року стане двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, найвеличнішого з кобзарів.
Людина неохватня, неосяжна. І, на жаль, багато людей, які е, трактують е, творчість Тараса Григоровича Шевченка і його малярство, і його прозу, і його вірші е, як якогось богоборця. Ні, це так не було. І ми тут представили досить широку виставку релігійні мотиви та релігійні аспекти в творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Бібліотека сьогодні буде вас не лише вітати, а й представляти книги, представляти ті видання, ті подарунки, які ми отримали до цього свята.
Невід'ємною складовою бібліотечних різдвяних читань є презентація нових друкованих видань та зустрічі з авторами, також книжкові виставки, художні вернісажі, зібрання світлин. Урочисте відкриття проекту відвідали представники духовенства міста, викладачі вишів, науковці, студенти.
Очень важно человеку иметь открытыми глаза, поры души, учиться, впитывать. Потому что если человек ущербен, то и жизнь его будет ущербна. А если он эту жизнь начинает, то, безусловно, ему нужны подлинные знания.
Гаслом нинішніх читань стали рядки з Євангелія від Матвія, котрі мають бути орієнтиром у нашому непростому сьогоденні. І не запалюють світла, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім.
Ірина Войцеховська, Владислава Приходько. Факти.
І трошки про справи світські. В нашій Одеській обласній телерадіокомпанії підвели підсумки конкурсу для нас незвичного. Керівництво телерадіокомпанії чекає від своїх робітників креативних ідей, творчих знахідок. І, аби трошки змотивувати колег, організувала конкурс новорічних роликів. Отож, працівники нашої телерадіокомпанії мали змогу довести, що недарма обрали для себе творчу стежку. Звичайно, на учасників чекали призи.
Зимові свята – дивовижний час, коли серце наповнюється очікуванням дива. Такі емоції завжди створюють гарний настрій і хочеться прагнути підкорити нові вершини, творити. Саме це й допомогло працівникам Одеської обласної державної телерадіокомпанії у створенні новорічних роликів на конкурс. Талантам нужно помогать, бездарности проб'ються самі. Мабуть, це відоме прислів'я до уваги взяло керівництво телекомпанії.
Но мне бы очень хотелось, чтобы в людях появилась вот эта э, живая искорка, которая должна была быть, э, должна присутствовать всегда в глазах, в душе человека творческой профессии. И вот, э, вот такими открытыми, честными, пусть это будут небольшие какие-то призы, как мы можем себе позволить, но тем не менее я видела, что люди старались, они вышли сюда уже с желанием сделать что-то новое, то есть они где-то начинают, знаете, вот как к весне просыпаются, мы наших подснежников будем будить раньше.
Всіх працівників, хто взяв участь у конкурсі, очікували нагороди, приємні грошові призи. Допомогти у цьому зголосився депутат Одеської обласної ради Михайло Жовнер. Разом із колективом О Д Т Р К він став членом журі, яке таємним голосуванням обрало переможців конкурсу.
Всі роботи були прекрасні, тому що теми новорічні, Державна телерадіокомпанія України повинна бути на першому місці серед всіх не конкурсу. І, напевно, це була наша ластівка, мене запросили, я зразу е, ну, погодився. Ну, я думаю, що відкликнуться інші депутати, і це буде конкурс більш такий вагомий і популярний.
Перше місце посіла редакція «Пілот».
Очень приятно, что мы заняли первое место. Как вы заметили, «Ночь волшебства». Песня исполнялась на иностранном языке, но это было на гагаузском языке. И мне вдвойне приятно, что наша национальная редакция не осталась в стороне. И вы же видели, и звери прыгают, и люди скачут, и снегопад мягкий, и «Ночь волшебства» постарались смонтировать наш сюжет в режиме три дэ. Наша телекомпания областная перешла на новый формат монтажа.
Не залишилися без нагород й інші творчі учасники конкурсу.
Новогодние праздники – это такое время, когда хочется чуда, мы все ждем какого-то, какой-то сказки. И вот я своим роликом хотела передать именно эту атмосферу праздника, атмосферу сказки. Еще учитывая то, что я э, ведущая детских программ, и у меня вот такие получились сказочные два ролика. Один с Дедом Морозом, который едет там на оленях сказочных мимо сказочного дома, а второй с Каким-то непонятным пластилиновым снеговиком, но он достаточно забавный, как на мой взгляд, мне показалось, он получился. Ну и, конечно, очень приятно, что у нас на нашей, на нашей телекомпании проводится такой конкурс, потому что это позволяет, наверное, какой-то дух соревновательности внести в нашу работу. Мы все как-то мобилизовались за, за несколько недель, все предоставили эти ролики. Было приятно работать над этим, и было приятно, конечно же, получить за это вознаграждение.
Ну і нинішнього тижня Американська академія кіномистецтв оголосила номінантів на найпрестижнішу премію у світі кінематографа – «Оскар». Церемонія оголошення пройшла в театрі Семюеля Голдуїна в районі Лос-Анджелеса Беверлі-Хіллз. Оголосила претендентів на золоті статуетки президент Американської академії кіномистецтв Шеріл Бун Айзекс. Найбільше номінацій, без врахування технічних, отримали фільми «Афера по-американськи» та «Гравітація» по десять. У головній категорії «Найкращий фільм року» окрім них змагатимуться ще сім картин. Лауреатів «Оскара дві тисячі чотирнадцять» назвуть на урочистій церемонії, яка пройде в Dolby Theatre розважального комплексу Hollywood and Highland Center в Лос-Анджелесі другого березня. Вести її буде Елен Дедженерес. Церемонія транслюватиметься в прямому ефірі в двохсот двадцяти п'яти країнах. І традиційно наприкінці нашої програми кілька анонсів.
Одеський національний академічний театр опери та балету представляє у неділю дев'ятнадцятого січня о вісімнадцятій тридцять опера Петра Чайковського «Пікова дама». В середу двадцять другого січня о вісімнадцятій тридцять балет на музику Петра Чайковського «Спляча красуня». У п'ятницю двадцять четвертого січня о вісімнадцятій тридцять опера Петра Чайковського «Іоланта». В суботу двадцять п'ятого січня о дванадцятій годині музична казка опера Едуарда Колмановського «Білосніжка та сім гномів». О вісімнадцятій тридцять балет на музику Людвіга Мінкуса «Баядерка».
Весілля – це не просто урочиста подія, а ще й екстремальна ситуація. А якщо їх одразу три? Комічні сюжети, історії наречених, їх батьків і навіть гостей, білі сукні та феєрверк акторських талантів. А ще багато несподіванок, як завжди буває на святі. Український театр запрошує на три весілля на дві дії. Гірко. Яскрава вистава за творами Чехова, Маяковського та Ільфа і Петрова.
Танцювальний майданчик у міському парку, свідок життя великої країни, долі окремих людей та зміна епох, пісні минулих років та атмосфера часу, вісімнадцять акторів і жодної головної ролі. Постановка відомого російського хореографа Тетяни Борисової про кохання без слів. Вперше на одеській сцені історія кохання, яку розповідають мовою музики та пластики, без жодного слова. Український Декамерон. Іронія Боккаччо з українським підтекстом. Життя села з його піснями, гумором та горілкою. Містичний світ, в якому нікого не здивує розмова зі смертю. На призьбі, по-сусідськи. Гарцювання чортів, людина-півень і політ героїв в небі. Жива музика, автентичний спів та унікальне сценічне рішення «Простір Всесвіт».
Ще раз вітаю вас з хрещенням Господнім. вісімнадцятого січня опівдні на Дерибасівській народні гуляння з танцями і великим хороводом, глінтвейном і різними наїдками. А першу половину дня присвячено малюкам, для них конкурси і майстер-класи. І на цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталія Браславська. До побачення, будьте здорові і нехай вам щастить!